Добрий день, з вами Ольга Таманова і я вітаю вас у медіа-центрі Українформ Україна десятий рік триває війна, і сьогодні вже 432-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну, і про наш героїчний супротив. Зараз ми з вами будемо говорити про Миколаївщину. У нас на включенні Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас. Доброго дня, радий вас бачити. Доброго дня, пане Віталію. хотіла розпочати нашу розмову саме з поточної ситуації у місті та області, а також з ліквідації наслідків обстрілу, який зазнала Миколаївщина 27 квітня. Тож, яка ситуація ситуація на зараз стабільна за минулу добу, бо об два обстріли близько другої ночі, це очаківська громада без постраждалих та руйнувань. А що стосується 27 числа, по пошкодженій будівлі зараз ОСБ терміново закри... закриваються облік, чи вже закрили, відрядженні знаходжуються на сьогодні, не можу вам сказати, по покрівлі йде вже експертиза, її можна буде відновлювати. М -м гроші є, плануємо це робити. Щодо тих людей, які зазнали травмування, яка ситуація? Скільки таких людей, і чи надана їм вся необхідна допомога? Це необхідна допомога надана кількість постраждалих не змінилася. Ну там збільшилося трохи до 20 людей, які отримали допомогу прямо на місці. Там це маленькі ушкодження. Що царапіне можна сказати. А що стосується середньої та важкості, не змінилася кількість, слава Богу. Якщо говорити про руйнування і про тих людей, чи руйнування настільки були значні, що люди залишилися без житла? Якщо такі є випадки, то чи вирішено це питання з тимчасовим розміщенням таких людей? Станом звернулося для розміщення? Дві на момент, коли я точно знаю, дві родини всі інші розселилися з власними силами. Будівля, яка п'ятиповерхівка, вона скоріш за все буде відновлена. Ну, експертиза закінчується. Приватне житло в іншому районі місці. Дві оселі ще не знищено, тому там питання буде. По іншого стояти щодо відбудови На загал об'єкти в області, які ну об'єкти житлового фонду, які постраждали в області, чи знищені чи пошкоджені 11670 тому це питання більш широке і потребує тривалого часу. Якщо говорити про роботу критичної інфраструктури в області, яка вона чи все нормально і все працює? На 100% все працює, в тому числі вода. Є додатковий проєкт, який ініційовано офісом президента. Завтра буде засідання комісії надзвичайних ситуацій для того, щоб розблокувати можливість там, питної води додатково та окремо для поливу. Якщо говорити про відновлення, про плани на відбудову регіону останнім часом ми бачимо, що у тому числі Миколаївщина активно співпрацює з нашими міжнародними партнерами, з донорами. Які домовленості вже є, і як планується ця відбудова? Ми тісно співпрацюємо з міжнародними організаціями та країнами, за що дуже дуже дякую. Миколаїв отримував Миколаївщина допомогу весь цей час. На зараз йде мова про е, низку об'єктів, в тому числі медичні та освітніх, які будуть відновлюватися відновлюватися за кошти е, наземних партнерів наших. Також офіс регіональної політики від офісу президента між співробітництва, міжнародного співробітництва. Він зараз на фінальній стадії. Через положення і це додасть додаткових можливостей для співпраці з міжнародними організаціями, що можу привести приклад на зараз і Данія, і Казахстан по одному об'єкту за власний кошт з власними силами починають відбудовувати вже їх не передова група, їх інженерно-технічні робітники були на місцях і готуємося для старту відновлення великих вже об'єктів. Якщо говорити про посівну, як вона триває, що відомо, наскільки фермерам і аграріям Миколаївщини вдалося і вдається все ж таки її провести? Що стосується посівної, то трохи змінилася сама кон'юнктура. Менше більше технічних культур висаджують через те, що в нас пошкоджена логістика, не працює порти і Логістика з'їдає багато прибутків аграріїв. Це там одна з ключових проблем. Також доступ до фінансування через те, що ми є прифронтовим регіоном, і банки не сприймають нас, не можуть там перестраховувати ризики. На, на загал більше 86 відсотків земель засіяні, тобто окрім замінованих, які зараз активно розміновуються. Причому основна проблема для аграріїв. Залишається ціна та гроші для того, щоб вони могли заробляти гроші, а не виживати. І не можу вас не спитати про сезон, який починається. Ми знаємо, що на вулиці тепліше, незважаючи на війну і всі складнощі, ми розуміємо, що все ж таки наступає період відпустків та відпочинку. Як з цим на території Миколаївщини, які є обмеження, які поради дасте мешканцям Миколаєва та області? Є певне зонування щодо можливості. Ліси, які були на лінії зіткнення в активних бойових діях, вони будуть заборонені для відпочинку через високу небезпеку. На території, які були не були під окупацією і не було обстрілів, вони будуть дозволені для відпочинку. Нас таких багато. Чорне море. Військові не дадуть і я погоджуюсь з ними повністю використовувати короткий сезон через загрозу через замінування, але внутрішні водойоми певних ділянках будуть доступні для того, щоб люди відпочивали. Ми пропрацьовуємо ще три локації, які можуть будуть використовуватися як реабілітація, в тому числі психологічна. Будемо запрошувати. Не тільки своїх, а і сусідніх областей для того, щоб приїжджали і відпочивали. Якщо говорити про динаміку мешканців, і що спостерігаєте? Чи бачите, що все ж таки миколаївці вже повертаються? До щопповертаються, при, при, приведу приклад на самому обласному центрі. До війни було 460 приблизно тисяч людей. Після 24 лютого 22 залишилося близько 200. На зараз в місті більше 400 тисяч людей, із них приблизно 30 тисяч це з Херсону Тобто місто зараз живе, не зупинило людей абсолютно тільки лютя додало обстріл 27-го числа. Люди живуть, люди повертаються, відновлюють своє житло, намагаються відновити повноцінне життя. Я дуже дякую вам за це включення. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. А ми саме зараз готуємо розклад подій на завтра. Тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!